Замінувати можна все, вплоть до сигарети.
У Дергачівській громаді проводять навчання із мінної безпеки для керівників комунальних підприємств та освітян. Розповідають про вибухонебезпечні предмети фахівці із Полтавського гарнізону рятувальників.
Капсуль-детонатор номер 8 трохи менший, ніж ця сигарета. Коли ви отак от ним зробите, якщо він полежав на сонці, достатньо цього, щоб залишитись без цих трьох пальців, з цієї сторони руки, в які тримали, мінус око, посічене тіло.
На заняття прийшла Світлана Палієвець. Вона вчителька початкових класів. Каже, усе, що записала, пояснюватиме своїм учням.
Можливо, в такому більш дитячому викладенні або більш просто, але, звичайно, таку інформацію мають знати діти, тому що у нас такий стан у державі.
Найчастіше на деокупованих територіях і там, де велися бойові дії, місцеві жителі виявляють гранати, касетні елементи від ракет та протитанкові міни, розповідає Андрій Діденко.
Особливості <clears throat> поводження населення під час війни такі, що утримуватись від необдуманих походів в ліси, в поля, незвідані дороги. На жаль, з настанням зими робота піротехнічних підрозділів ускладнюється. І тому ми просимо місцеве населення, де проводились бойові дії, утримуватись, перетерпіти цей зимовий період.
Діденко каже, цього тижня заняття провели у Куп'янському та Чугуївському районах. За даними обласної військової адміністрації, з початку тижня на Харківщині підірвалися 11 людей, 7 з них отримали поранення. Щодня в області сапери вилучають щонайменше 200 вибухонебезпечних предметів, звітує обласна держслужба з надзвичайних ситуацій. Ірина Гнатюк, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.